Мобільна бригада сексуально-репродуктивного здоров'я надає консультації жінкам з віддалених сіл Закарпаття. Група медиків, в складі якої є гінеколог, спеціаліст або лікар швидкого спектра сімейної медицини, медична сестра та педіатр виїжджають в різні куточки області та надають консультації за необхідності допомогу жінкам. Працює мобільна бригада вже рік.
Ну, є у нас статистичні дані. Біля 200 жінок виявлено злоякісні захворювання, 12 на другій, третій стадії раку молочної залози. У 21 жінки діагностовано рак шийки матки, 138 жінок проліковано в Ужгородському пологовому будинку, з них 21 малоінвазивна операція проведена, 17 великих операцій проведено, 18 жінок вперше діагностовано в молодому віці цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. Двоє жінок успішно проліковано з непліддям та є у нас позитивні результати вагітність.
Щомісяця бригада здійснює 20 виїздів. За рік роботи оглянули понад 3,5 тисячі жінок.
Психологічних експериментів, які проводили.
Відвідує бригада також шелтери та притулки з ВПО, ромські поселення, а також тих жінок, які мають обмежені фізичні можливості. Реалізують проєкт в рамках меморандуму щодо співробітництва в сфері репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. На Закарпатті відповідний договір уклали Фонд народонаселення ООН, благодійний фонд Інститут розвитку сім'ї та дитини та КНП Ужгородський міський пологовий будинок.
Фонд народонаселення фінансує цей проект, і для реалізації цього проекту і основних його задач нам була предоставлена карета швидкої допомоги, обладнана гінекологічним кріслом, апаратом електрокардіографії, апаратом кардіотокографії для вимірювання частоти пульсу у плода і стану скорочення матки у жінок на пізніх термінах вагітності. Також бригада має швидкі тести для визначення гепатитів Б, С, ВІЛ, інфекції, сифілісу. Бригада також має глюкометр і смужки для визначення рівня цукру в крові. Також нам були предоставлені певна кількість протизаплідних засобів для швидкої і постійної контрацепції.
Для пацієнтів всі послуги безкоштовні.